Основний удар прийшовся між поліклінікою і паркінгом, якраз от в центрі. А, прийшовся майже на генератор на наш, і тому вибухова хвиля пошкодила максимально це перший поверх і цю, ну, сторону, це крило здання. І саме в оцій е, бойовій частині шрапнель заряджена, ота бойова, якраз вона пошкодила основні, ну, от визвала основні проблеми по обладнанню, бо ми бачили ці осколки, таке інше, безпосередньо в обладнанні, в меблі. Коли взагалі війшов сюди, була єдина, єдина така приємна думка, що ніхто не загинув, не постраждав. Це єдине. Друга була це, Боже, скільки це ще потрібно буде часу, щоб це всю, от, всі весь цей жах прибрати. На жаль, невтішні прогнози, поки проект, ну, є експерти, які мають ліцензію, дозвіл для того, щоб вивчити все. Дуже багато моментів підлягають капітальному ремонту. Це стосується там електрики, опалення, вентиляції, що пошкоджено просто і не підлягає, на жаль, ніякому ремонту. Це також стосується, немає ні, майже ні єдиного скла в величезній будівлі, як і дверей, які не, не постраждали. Наша головна, як кажуть, завдання – зрозуміти, а не постраждала несуча конструкція. Бо якщо, не дай Боже, вона пострадала, то ми попадаємо на реконструкцію цього здання, що за собою тягне по новим Д Б Нам формування сховища, ну, споруди захисту, там, протирадіаційне укриття, що збільшує майже там в два рази. І тому тут поки прогнозувати, на жаль, ми не можемо. Чекаємо. Ця філія не працює, працює тут тільки ну, адміністрація, а якщо казати про саме лікарів і надання медичної допомоги, так, ця філія не працює, працює всі в нашій іншій філії на Філатова сім А. І також от служби, вони переведені в четверту дитячу поліклініку, це мобільна паліативна допомога, реабілітація, раннє втручання. Ми сучасна поліклініка, і тому, звісно, мали дуже багато сучасного обладнання для того, щоб надавати якісну допомогу.
На жаль, із того, що залишилося, ну воно залишилося, але дуже постраждала лабораторія, і там був новенький, буквально там недавно придбаний біохімічний аналізатор, який допомагав ну, багатьом дітям, в тому числі з цукровим діабетом, здавати аналізи. Він вщент просто знищений. Так само всі аналізатори, які є, як і мікроскопи, вони просто, ну, от, вони непридатні, на жаль. Коли ми заходили в рентген-кабінет, там також нове обладнання, саме через те, що там укріплені стіни, там нічого не постраждало. І таке, в кожний кабінет це таке вау, щось залишилось. Іноді бувало так, що ти візуально дивишся, що це стосується, наприклад, системних блоків, ноутбуків і таке інше, наче цілий. Вмикаєш, не підлягає. Так само, як і принтери, і інша оргтехніка. От саме це більше всього постраждало, це оргтехніка, монітори, якісь там от таке. Зараз прямуємо на другий поверх. Ми відновили, і тут трохи вже відчувається тепло, бо було дуже холодно, було пошкоджено опалення. Світло знов, як кажуть, відремонтували, щоб було менш безпечно. І зараз, коли мене питають, як у тебе справи, я показую цю табличку I'm fine, хоча насправді, ну, звісно, нічого гарного немає. І це дуже красномовно, як і табличка, зараз її зняли, здесь був центр е, ментального здоров'я, і кажуть, ти як? Я кажу, I'm fine. Це наш був тренінговий центр. На жаль, він постраждав. Єдине, що класно, це зараз можна без дверей проходити скрізь. Знаєте, просто. І всі манікени, які були, все це обладнання, яке тут було, ми його перевезли, воно не постраждало, так трохи посічено осколками, але це, ну, це не суттєво. Ми зараз йдемо в кабінет щеплень, де наші діти отримували захист і, як кажуть, захищали себе від всіх керованих інфекцій. Це все продовжується, саме головне. Вакцина не постраждала, бо була в таких холодильниках, але холодильники потрібно, на жаль, списувати. І можна побачити, що хвиля вибухова йшла по всім магістралям, по всім вентиляційним. І що ми побачили ще раз і ще раз, що відходить стіна, і видно зовні, і цю стіну, ну, попередньо експерти сказали, треба бути, ну, буде вивалювати для того, щоб відновлювати далі. А от саме головне, постраждала чи ні оця е, несучі колони, оце саме головне, як кажуть, питання, бо від цього залежить все. Але видно, що стіна відійшла просто від цих колон. Це кабінет педіатра, раніше приймали діточок. На жаль, також вікон нема.
Всі потолки пошкоджені, і навіть якщо візуально воно начебто ціле, побачили, що періодично щось відвалюється, тому це ну, не зовсім безпечно. Ну, сказати, що боляче, ну це може нічого не сказати. Але ну, а чого горювати-то? Треба рухатись далі від компаса прильотного до компаса майбутнього.